Які таємниці в собі ховає заставка Бріджертонів? Давайте розбиратися. Цікаво, що заставка починається з листа, напевно, з газети пліткарки. Папір наче стає деревом, з якого все росте. Нам показують корону, навколо якої все вертиться. Далі бачимо, як зелене дерево росте поверх паперового і переплітається з ним. Чи може це означати, що правда перемішується з домислами та плітками? Тут нам виділяють піаніно. Очевидно, воно має якусь роль в сюжеті. Можливо, воно характеризує якогось героя. Пара, що танцює на шаховій дошці. Тут все очевидно. Гарно зіграти партію, вдало вийти заміж. Бачимо рушниці, які стріляють одна в одну. Вони вказують на ворожнечу між кимось. Цікаво, що вони виростають із паперово реального дерева. Чи може це означати, що ворожнеча надумана, чи через те, що написала пліткарка, чи через те, що вона може написати? Але цікаво, що після вистрілу рушниці трансформуються в переплетені руки, де ближня до нас рука з обручкою. Одруження, щоб запобігти ворожнечі? Але руки так ніжно переплетені, у них точно любов. Бджолиний вулик точно щось означає. Бджоли на плакатах, на їх дверній ручці і вулик в заставці. І на закінчення нам показують велике квітуче дерево. В цьому контексті ці квітки мені здаються плітками, але, можливо, це все ж квітки кохання?